На зв'язку зі мною політичний експерт та оглядач Євген Магда. Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні також з нами на зв'язку. Бачите, вчора ми з вами говорили перед ще прес-конференцією Джона Маккейна в Україні про можливі його слова на цій прес-конференції, а також про те, що відбуватиметься і з торнадівцем. От сьогодні можемо обговорити, наскільки справдилися прогнози. Заяви Маккейна, ви їх оціните як традиційні, як такі, що не несуть нічого нового, чи навпаки, як новаторські?
Ну, варто очікувати від сенатора, не варто очікувати від сенатора республіканців нетрадиційних заяв, я так думаю. Це не відповідає <laughs> його і політичним, і світоглядним орієнтирам. Насправді, Маккейн, на відміну від багатьох політиків, доволі послідовний і в своїй підтримці України, і в тому, що він, ну, знаєте, б'є в одну точку, тобто наполягає на наданні зброї. Але от тема газова, вона, за моїми спостереженнями, з'явилася в його заявах вперше. І це, до речі, цікавий момент, тому що Сполучені Штати справді всерйоз розглядають перспективу <clears throat> експорту газу, ну, тому що у них достатньо серйозні обсяги видобутку сланцевого газу. І їм, в принципі, для цього потрібна не лише сприятлива кон'юнктура цін, тобто, щоб ціни, власне, на нафту дещо зросли, що, в принципі, не відповідає нинішнім реаліям, але потрібна і інфраструктура. Як ви пам'ятаєте, після скандалу з іспанським лижником у нас тема будівництва терміналу для прийому скрапленого газу якось затихла. І знов-таки у нас є проблема Чорного моря, протоків, які контролюються Туреччиною, і, відповідно, тут теж, ну, я скажу так, що без допомоги Сполучених Штатів ми ані термінал не побудуємо, ані танкери зі скрапленим газом не отримаємо. Хоча є варіант, скажімо, отримання газу через відповідні інтерконектори з тих терміналів, які, ну, термінал, який вже на сьогоднішній момент є в Литовській Клайпеді, чи в польському Свіноусті буде добудовується в цей момент. Тобто варіанти є, потрібна і політична воля, і економічні певні важелі.
Про політичну волю, Євгене. Сенатор Маккейн учора 5 разів слово «корупція» повторив під час своєї прес-конференції. В той же час нещодавно Саманта Павер 8 разів про це говорила, а посол США Джефрі Паєт, коли на форумі виступав, 4 рази нічим не менше говорив про корупцію в Україні. Як ви думаєте, ці посили, вони до кого в першу чергу?
Ну, звичайно, що вони в першу чергу до української влади, тому що запит на боротьбу з корупцією, він сильний не лише в українському суспільстві, але і серед наших партнерів на Заході, бо, ну, скажімо так, там хочуть розуміти, куди йдуть їх гроші і які вони виділяють як допомогу Україні, і, власне, усвідомлювати, наскільки ця допомога буде ефективною.
Учора на прес-конференції Джона Маккейна та сенаторів-республіканців дуже мало було ЗМІ, з огляду на те, що говорять очевидці, там буквально декілька камер. Як ви думаєте, це недооцінка чи просто випадковість, що саме в суботу виступав Джон Маккейн?
Ну, я думаю, можливо, хороша погода негативно вплинула на присутність засобів масової інформації. Знаєте, легше за все критикувати журналістів, що вони чогось не зробили. Але ми знаємо, що в сучасному світі навіть сенсації часом поширюються і без допомоги засобів масової інформації. Я думаю, що те, що Маккейн в Києві сказав, ті, до чиїх вух це в першу чергу мало долетіти, вони це почують.
І насамкінець про торнадо, Євгене, Микола Цукур заявив учора, що напише рапорт про звільнення все-таки після прес-конференції. Ну і на думку деяких експертів, в принципі, ситуація закінчилася чи не найкраще, без стрілянини, спокійно, мирно. А ви як думаєте, справді все закінчилося правильно?
Я думаю, що це епізод з торнадо швидше за все закінчився на сьогоднішній момент мирно. І, звичайно, добре, що він закінчився без стрілянини. Але сама проблема, власне, скажімо, сприйняття суспільством усього спектру людей, які сьогодні воюють за Україну, вона залишається. І вона буде наздоганяти Україну ще протягом тривалого часу. Просто багато пострадянських країн, вони це вже пережили. І нам, очевидно, треба не лише переймати грузинський досвід, скажімо, в здійсненні прозорих реформ, там, припустимо, створення патрульної служби, а й, очевидно, грузинський, можливо, азербайджанський, можливо, вірменський досвід того, як люди, які воювали, захищаючи свою батьківщину, потім інтегруються назад в суспільство. Був такий, наприклад, цікавий персонаж Грузії Джаба Іоселіані, який викликав, ну, скажімо, неоднозначне сприйняття. Були й інші персонажі. Тобто тут Україна не демонструє нічого унікального. Просто війна як екстремальний стан, вона завжди, як, якщо хочете, як сепаратор показує, хто є хто. І тому, ну, на сьогоднішній момент це проблема, яку необхідно вирішувати, проблема, про яку потрібно говорити на фаховому рівні і ухвалювати відповідні професійні рішення.